Усім привіт! В продажі Opel Zafira, свіжопригнана Швейцарії, це у нас один і вісім бензин, дві тисячі десятий рік випуску, пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Машина у нас в чорному кольорі, на шістнадцяти легкосплавних колесах, на літній резині. Колеса у нас гарненькі, такі ціленькі, без бордюрки, без подряпин. Так само кузов у нас весь цілий, без м'ятин, без царапин, без сколів. На ось такій оптиці, така затемнена оптика. Має протитуманні фари, передні парктроніки, як бачите. Омивачі фар. Капот і бампери без піскострую, так само без сколів, в гарному збереженому стані. Так само і лобове скло. Ось він код для перевірки надаю одразу. Так, показую автомобіль з цієї сторони. Бачите, в ідеальному стані таке дзеркало, можна сказати. Гарно зберігся кузов у нас. Так, показую навкруги. Автомобіль у нас семимісний. Має також задні парктроніки, передні та задні. Буде комфортно паркуватися. Ось такий кліренс автомобіля. Дуже добрий для наших доріг. Також підвіска дуже м'якенька, збита, нічого не стукає, ніяких посторонніх звуків немає. Дах так само весь ціленький, рівненький. Задня ляда. Такий має спойлер. Дуже рідко зустрічається, такий стояв. Такого оригінального вигляду надає цьому автомобілю. Так, по правій стороні пройдемося. Так само у нас без м'ятин, без царапин. Це такі трошки потьоки від води залишились. Тільки що змивав машину. Зараз перевіримо її товщиноміром. Так, починаємо перевірку з капота. вісімдесят два, вісімдесят один капот у нас в оригіналі. Так, фарбоване у нас ось це крило, просто косметика, як бачите, без шпаклівки. Перефарбоване все у нас крило. Далі йдемо, двері у нас оригінал. Тут так само в оригіналі. Також нагадую, можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Машина повністю розмитнена, вже з сертифікатом, готова до постановки на облік. Так, дах оригінал так само. Так, по цій стороні у нас фарбоване переднє крило, просто косметика.
Так, ляда у нас так само в оригіналі. І так само косметично перефарбоване у нас ось це заднє крило по правій стороні. Далі все в оригіналі, як бачите. Так, перевірили стан кузова. А зараз перейдемо до салону, покажу вам його всередині, комплектацію і так далі. Так, ось такий у нас салон. Так само весь в гарному збереженому стані. Автомобіль у нас дві тисячі десятий рік, нагадую. Має підігрів вікон, електропривід, електрорегулювання дзеркал. Так само пороги, пластик, зверніть увагу, все в гарному стані. Так само дуже такий у нас цікавий салон. На ось таких сидіннях, в таких ковшах, можна сказати, в гарному збереженому стані. Сидіння у нас так само з підігрівом. Гарна виражена бокова підтримка. Дуже зручні, комфортні сидіння. Це в перший раз зустрічаю таких, такі сидіння на такій машині. Таке мультифункціональне кермо з перфорацією, так само шкіряне, в гарному збереженому стані. Потолочок у нас не прокурений, не протертий. Посторонніх запахів в автомобілі немає, машині не курили, так само тварин не возили. Також тут йде управління протитуманними фарами, світлом, управління підсвіткою, також регулювання фар вверх-вниз, також присутній круїз-контроль. Зараз присядемо. П'ятиступенева коробка передач, механіка, кондиціонер, так само клімат, можна виставляти температуру, підігрів обдув переднього вікна, підігрів дзеркал, бортовий комп'ютер, парктроніки, центральний замок, підігрів сидінь, також радіо, сі ді-плеєр, ем пе три, AUX, так само все присутнє, розеточка, такий ручничок, така у нас приборна панель. Мотор працює чітко, рівненько, зараз заведу. Також зробимо невеличкий тест-драйв пізніше. Дивіться відео до кінця, все вам буду показувати. Так. Ось так заводиться. Включаємо запалювання. Ось так з півоберта. Все гарно, чітко у нас працює. Це нас показує, що потрібно закрити двері і пристібнутися. Зараз пристібнемося, і має зникнути. Ось. Мотор класно працює, чітко, рівненько. Буду вам все показувати згодом. Ось така у нас панелька. Не зацарапана, нічого не витерто, не протерто. Сидіння пасажира. Так само все в доброму стані. Дверна карта пасажира. Великий такий бардачок. Також вся сервісна історія присутня і документація. Також все буду згодом вам показувати. Підсвітка така по салоні, дзеркальце заднього вигляду. Дуже такий гарний збережений стан автомобіля. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду.
Так, переходимо до заднього ряду. Також хочу наголосити, вікна ззаді заламіновані заводським напилом, щоб швидко не нагрівався салон і не вигоряв. Також додатково можете собі притонувати. Так, дверна карта, також корозії нічого по автомобілю немає. Машина зі Швейцарії, не Швеції, не Норвегії. Такий стан задніх сидінь. Так само все тут у нас добре. Так само тут карманчики, дефлектори, дує холодним або теплим повітрям, як собі настроїти. Також розетка для задніх пасажирів присутня, підсвіточка, вішачки. Такий у нас, е, можна сказати, підстаканники, також підлокітник присутній. Так все назад складається, дуже така продумана машина. Машина дуже ідеально підходить для великої сім'ї, для великої компанії і так для кожного дня. Така робоча гарна машинка. Така у нас приборна панель з цього ракурсу. Тут у нас така торпеда, рояльний лак, можна сказати. Це все зустрічається в топових комплектаціях. Також на це все звертайте увагу при виборі автомобіля. Це все відіграє дуже велику роль при продажі авто в майбутньому. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до заднього ряду. Вікно у нас з підігрівом, ще раз нагадую, також присутні парктроніки, буде комфортно паркуватися. Знизу у нас ховається там запасне, запасне колесо повнорозмірне. Ось такий у нас багажник, має шторочку в комплекті. Також у нас він у нас семимісний автомобіль, ще раз нагадую. Ось тут у нас ховається ще два сидіння. Також в комплекті у нас компресор, піна присутня, ще новенька. Також додатково до запасного колеса. Бачите, все в комплекті присутнє з автомобілем, ніхто нічого не забирає. Також аптечка ще оригінальна і аварійний знак від Opel, як бачите. Все в оригіналі збереглось від першого власника. Ось так. Так, показую все з цієї сторони. Також хочу показати нові тормозні бліни встановлені. Машина обслужена. Також тормозні колодки і бліни, це також немало важливо. Також зверніть увагу на диски, які всі гарненькі, без царапин, без бордюрок і так далі. Такий у нас стан дверної карти ззаді. З цього ракурсу так само все показую. Так само все у нас тут добре. Передня дверна карта пасажира. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, кожна кнопочка працює, функціонує. Нічого не витерто, не протерто, як можете бачити. Саме сидіння.
Такий карманчик для бутилок чи будь-чого. Зараз покажу вам сервісну історію і документацію. Так, така у нас документація. Бачите, ВІН-код один і вісім бензин, сто три кіловати, дві тисячі десятий рік, дванадцятий місяць, сім місць. ВІН-код Opel Zafira B вісім R. Також така макулатурка у нас тут різна по машині. Всі виписки зі сервісів. Також автомобіля замінено вісім тисяч назад комплект ГРМ повністю, ремінь, помпа. Так. Тут, бачите, сто шістдесят дві тисячі у двадцять четвертому році. Не бачу, в якому місяці, ну, напевно, третій місяць. Також є бірка під капотом, все дублюється. Зараз заведу мотор і покажу підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут так само все гарненько, нічого не кручено, корозії нічого немає, бачите. Так само тут кріплення всі ціленькі. Так само рідини усі в нормі, стоїть добрий акумулятор. Саме каталізатор на місці цієї машини. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Машина гарно обслужена, як могли бачити. Також замінений повний комплект ГРМ, колодки, колодки по машині, також тормозні бліни. Видно, що машина гарно обслуговувалась, була в гарних надійних руках і вже в продажі у нас в Україні. Зараз закрию капот, покажу ще раз вам її зовні. Ось так ще раз покажу автомобіль вам зовні. В такому чорному гарному кольорі, з гарним збереженим кузовом і салоном. Так само титани у нас в гарному збереженому стані. На літній резині, ще раз нагадую. Автомобіль у нас дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин, пригнаний з Швейцарії. Ще раз повторююсь вам. Такий кліренс автомобіля. Підвіска дуже м'якенька, гарно підходить для наших доріг. Також в салоні дуже багато місця, як могли бачити. На гарній комплектації машинка. Ось такі у нас топ-фонарі. Парктроніки, буде комфортно паркуватися, передні та задні. Кожна функція по автомобілі працює, так само парктроніки, протитуманні фари, клімат-контроль. Все як має бути. Також складання, підігрів дзеркал, датчик, датчик дощу присутній по автомобілю. Така дуже хороша у нас комплектація. Такий Black Edition фари. Бачите, такі всередині з чорним пластиком. Це все також надає дуже гарного вигляду цьому автомобілю. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд. Місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити така функція, телефонуйте, все вам детально розповім. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, дуже м'якенька підвіска, гарно відпрацьовує різні нерівності, гарна оглядовість у дзеркалах, також дзеркала у нас з підігрівом, таке гарне мультифункціональне кермо, також присутній круїз-контроль, що дуже добре. Ось така у нас приборна панель, такі у нас оберти. Автомобіль дуже економний, також можна спокійно ставити газову установку на цей мотор. Така у нас приборка, торпеда в гарному стані, також підігрів присутній в трьох режимах, можна собі включати. Центральний замок, парктроніки, буде комфортно паркуватися, також клімат-контроль, п'ятиступенева коробка передач. Така у нас посадка висока, гарненька, все дуже добре видно, все гарні, комфортні сидіння, такі ковші, можна сказати, дуже гарна бокова підтримка буде, дуже тримати вас добре в поворотах затяжних. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, самі покатаєтесь, або, можливо, доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, також у групу Viber, посилання на групу залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які прямують з Швейцарії, або такі, які вже є в Україні в наявності. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!